Чё?
Так, всіх вітаю. Е, Розпаковка для Марини Олександровни. Наверно, будемо в форматі, щоб одним кадром робити, щоб не розкрив, потім достав. От все розложено, все пораховано, а потім буду знімати відео. Погнали. дванадцять гривень грам, три штучки було десь в срезці. Все знайшли. Так, е, сорок вісім гривень грам. Е, сорок вісім гривень штучка, шістсот перші. Так, тут у вас було сімдесят одна штука, і тут, ну, бумажка, это, ну, тут ножки більші, тут менше, ну, все пораховано в одну ціну, там, е, дев'ятнадцять гривень. Е, СПшки по шість гривень, е, такі діоди по три гривні, такі по півтори гривні, е, окуклені магнітні по п'ять п'ятдесят. Так, на чотири ножки там двадцять дві гривні штучка. Ну, отака позолота була, дві гривні грам порахована. Ну, тут, до речі, теж в перемішку дев'ятсот гривень кіло. Е, Флажки, діоди, оці, ну, сто п'ятдесят гривень, е, кіло пораховано. Так, релюшки, ну, така п'ятнадцять гривень, така п'ять гривень. Разъем шість гривень ножка, ну, почти на шістсот гривень разъем потянув. Ну, така штучка була п'ятнадцять гривень порахована, не знаю з чого, ну, навіть не пуляв, ну, тут більш-менш позолота нормально. Так, двадцять чотири гривні, дві п'ятсот сімдесят три було. Е, рижі КМки по тридцять п'ять гривень грам. Е, так, е, вісімсот чотирнадцять і ушасті мікросхеми по одинадцять гривень штучка порахована. Так, що тут? А, ну, дивіться, отакі кнопки. Ну, воно красиве, все, ну, воно на-, настільки безполезне. Ну, це в срезку з плат кинув. Ну, і інше, що не війшло в ці категорії, по сорок гривень кіло пораховано. Е, пам'ять тисяча сто, е, дві плати сто сімдесят гривень кіло пораховано. Е, загальна, а, ну і тут ще в нас були, по чому рахував сто сорок мікросхемки? Де вони в тебе? Метал вісім ног, може, записано. Ну, теж сорок, сорок, та які по дванадцять?
По двенадцать. Ой, блядь, чё?
сорок дві гривні така штука стоїть. Одна.
Не-не-не.
Це вже другий студент. Е, так, сто тридцять п'ять гривень вертольот беушний по, е, двадцять чотири гривні такі і по дванадцять гривень половинки були. Ну і ці теж, по, а ні, ці по п'ять гривень пораховані. Е, загальна вартість, е, посилки вийшла одинадцять тисяч сто двадцять дев'ять гривень у вас. Ну, якось так. Якщо будуть питання, набирай. А, ну мікросхеми ще чотири гривні грам. Ну, всі, я так глянув, все перебрано тут. Е, доколупатися ні до чого. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.
сто тридцать шестая?